Буде.
Дай Боже щастя.
Раз, два, три, п'ять. Дай Боже здоров'ячка, дай Боже.
Ну чим займаєтесь?
Чим займаємося? Трішечки малину рвем. Хоч жити, вмій крутитися, вмій вертітися, крутитися. О, помагаємо. Потрошки. Жменька до жменьки, буде відеречко, буде відеречко, то трошки пару гривень буде. То в тіто- в тітоньки Лариси, я не дуже господар. Тітонька мене господиня, всі тьотю питаються, а, а, а що тьотя Лариса робить, що нема нині на фотографіях? Тітонька Лариса бізнес-леді. Працює. Має, о, дивись, які малини. Небагато, але от трошечки під хатою. Вона живе в Ланівцях. Трішки під хатою малинку посадила, трішечки собі працює і має дітям, онукам, онукам на цукерки. О. Та й вона, вона підтримує церкву, і З С У, вона така молодчинка в мене взагалі. Та й десь я часом, я їй багато не допомагаю, то на відео хвилин десять-двадцять. Та й хватить з неї. О. Але хоч трошки, знаєте. Всім благословенного дня, мирного неба. Бо я не дуже робочий. Які помідорки, якщо я покажу, які тітоньки помідори. Глянь, опа! Де? Бачки? Ох, яка гарна помідорочка. Більше з'їм, чим, чим допомагаю. Все, благословінь всім. Працюйте, бо без праці не буде діла. Вон яка бджола вчепилася вже до мене.